Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, збірна України стартувала в відборі до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. На жаль, поразкою, але й суперник зумовлював цьому, тому що збірна Франції було важко нам сподіватися на якийсь позитивний результат. нуль два, так, неприємно, без забитих м'ячів, але сьогодні в відео ми постараємося розібратися з цим стартом Сергія Реброва саме на цьому відборі. Які у нас взагалі шанси? Зрозуміло, що Франція на ці шанси вказала стосовно першого місця, тобто наше місце, звісно, друге, і там потрібно буде шукати свої шанси вже з Азербайджаном та Ісландією, але в цілому, ну, цікаво було подивитися, як саме Ребров намагався протидіяти атаці Франції і як ми намагалися себе показувати в атаці. Оце, я думаю, важливо оцінити в цьому відео. Хочеться від вас почути вашу думку. В коментарях обов'язково пишіть по цьому старту України на відбірковому етапі до Ч С. Як вам гра, як вам взагалі тактика на цей матч. Діліться своїми враженнями, сподобалось, не сподобалось. Дуже важлива ваша думка. І робіть вже свої прогнози на матч проти Азербайджана, бо там Ісландія п'ять нуль їх винесла. Не знаю, що вони робили, буду дивитися вже завтра, але дуже цікаво, як ми на фоні них зіграємо. Так, ну і звісно, перед початком не забудьте обов'язково поставити лайк цьому відео, підтримайте його вподобайкою, ну і звісно підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. А спонсором каналу є нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. На жаль, перед самим матчем, друзі, у нас були, ну, неприємні новини по збірній, багато травм, випав Миколенко, лівий захисник, важливий, я вважаю. Ще перед цим випав Тимчик, звісно, що без альтернативи був Конопля, тому довикликали Михайличенка. Випав Лунін, потім була травма Яремчука, який теж не допоміг команді. Циганков на правому фланзі теж проблеми, травма, не зміг допомогти в цьому матчі. Тому наша збірна, а, і як, якось так виходить, що в основному там Миколенко і той же Циганков частенько дійсно пропускають матчі збірної, в когось травма, в когось ще якісь проблеми, але це дуже неприємний момент, особливо, ну, в матчі проти Франції, коли нам потрібна якісна лавка, тому що той же Зубков там чи Гуцуляк міг без лавки підсилити, то, напевно, і Зінченко, скоріш за все, зіграв би не з основного складу. Але в цілому Сергій Ребров не грав в автобусну якусь схему, там в три центральні захисники, яку я пророкував, можливо, більшість із вас. Сергій Ребров зіграв в обережний футбол, але в два стандартні, в два центральні захисники. Тобто, можливо, ми хотіли повторити якимось чином гру проти Бельгії, де Україна теж зіграла чотири два три один, де в нас було два опорники, це були е, стандартні два центральні захисники, і ми тоді виграли три один перший матч, щоправда, був матч відповіді, де Україна вже програла три нуль і не змогла пройти збірну Бельгії. То тут, конкретно, якщо говорити про Францію, в них теж не без проблем, ну, скажімо так, вони підходили до цього матчу з Україною, а в них перед грою Дембеле був під питанням, і він під час гри сьогодні теж травмувався, хоча і так в нього було пошкодження. Перед цим ще заявки випадали і Саліба, і Камавінга зараз у них на травмі. Тобто є свої проблеми, але це збірна Франції. В них на кожного там Салібу ще три Саліби знайдеться, Камавінги і так далі. Для них це не проблема і, можна сказати, ну, є ким замінити. Є взаємозаміна, є люди, які грають на високому рівні. Нема Саліби, є Упамекано, гравець топової команди. Немає там е, того ж самого Дембеле, та Бог з ним. Є Дезирі Дуе, Барколя, теж футболісти топ. топ-команди. В нас, умовно, якщо випадає Миколенко, ну, доводиться закривати Зінченко. Якщо випадає Циганков, закриває Зубков, який грав в Трабзонспорі. Не дай Бог, що з Забарним, взагалі немає ким закрити. Тому різна заявка, різні сили обох команд. І Україна вийшла на цей поєдинок з Ярмолюком Калюжним в опорній зоні, вище Судаков, Гуцуляк, Зубков по флангам. Гуцуляк з першого тайму грав зліва на фланзі, Зубков справа, потім в другому таймі вони мінялися. Тобто, в принципі, була ідея взаємозаміни, але я насправді не дуже зрозумів, чому саме на перший тайм, якщо ми вже вийшли грати обережно, компактно і грати в контратаку, чому саме вибір пав на Гуцуляка та Зубкова. Ці футболісти мають швидкість, але не таку добру дистанційну, яку міг би дати Назаренко з Волошиним на дистанції. І в нас насправді в таймі та першому були шанси вибігти в контратаку, які ми не використали за рахунок в основному неточних передач і в деяких епізодах за рахунок нехватки дистанційної швидкості того ж Гуцуляка. Тому е, я вважаю, що тут, ну, не то, що помилка була, але тим не менш можна було поставити хоча б одного із пари Волошин-Назаренко в основу вже з першого тайму, знаючи, що Франція з перших хвилин буде домінувати. Що вони й робили? Вони вийшли сьогодні, ну, фактично в тому ж оптимальному складі. Мбаппе на вістрі атаки, Олісе під ним, який частенько зміщувався на фланги. Тобто в них тут динамічні позиції, тому що і Мбаппе ми часто бачили з флангів, грали, Дуе з Барколя змінювалися флангами. В них там, коротше, такий контрольований хаос в атаці намагалися нас заплутати. З перших хвилин здавалося, що, ну, в принципі, організовано. Без м'яча. В якомусь епізоді це було чотири чотири два, в якомусь епізоді видно було, що це чотири два три один, чотири один чотири один. Тобто це була така гібридна схема в саме грі без м'яча нашої збірній. Але прикрість сталася в тому, що збірна України, ну, фактично пропустила з першого ж моменту у французів. Вони десять хвилин систематично тримали м'яч, перекатуючи його з флангу на фланг, не створюючи нам загрози. І Україна теж не створювала загрози Франції. Ми грали Фактично, зонально ми особливо не пресингували футболістів збірної Франції тільки тоді, коли вони вже підходили там ближче до нашої половини поля. Тоді вже вмикався який-не-який пресинг, перекриття зон для передач. І прикрість в тому, що Франція то нам сьогодні забила в якому стилі. Це вертикальна гра від французів. Вони нам не забили м'ячів, де одна людина взяла м'яч, обіграла трьох, зайшла в штрафний, суперкомбінація залетіла, і вони заштовхали нам пусті ворота. Таких голів не було. Була вертикальна гра, яку ми очікували від нашої збірної, що ми будемо використовувати там десь втрати їхні, вибігати в контри і вертикальними передачами там закидати на наших, на Довбика чи на Вінгерів, і будемо втікати. Та це зробила французи з нами. Це показує їхній все-таки збалансованість і е, заточеність все-таки грати ефективно. Не завжди ця команда буде грати тільки там внизу в комбінаційний футбол. Також вертикальну гру вони використовують, і перший гол це показав. Що у нас при цьому забитому голі просто в дві передачі. В дві передачі розіграли весь наш центр, обіграли е, взагалі захист однієї передачі, вивели Оліса на удар і забили гол першим дотиком, першим ударом по воротах, умовно, там в нашому штрафному майданчику. І що цікаво, одна й та сама людина розпочала атаку, її завершила, це Олісе. Він із глибини побачив забігання за спину Коноплі Барколя. Конопля там не витримав офсайдну лінію, можна сказати, що десь він, а, можливо, тут і помилився, дав можливість там за спину собі втікти Барколя. Окей, продовжується атака, потрібно повертатися. Де центр поля? Ми випустили три центральні півзахисники, два опорні. Де вони, ці люди? Це навіть не була контратака збірної Франції. Вони просто вертикально перевели за спину на фланг. Далі вже індивідуальна дія Барколя. І зверніть увагу на розташування наших центральних півзахисників в цьому конкретному епізоді. Хто, як і кого тримав. По факту Олісе, який розпочав атаку, з ним мав, напевно, б грати Судаков. Але він, як завжди, пішачка йде до нашого штрафного майданчика, в той час Олісе прискорюється. Ярмолюк, який мав би тримати ту зону також, тому що біля Мбаппе вже Матвієнко з Забарним, Ярмолюк стає третім біля Кіліана Мбаппе, тому що це топ-футболіст, його треба тримати втрьох. А те, що там відбувається, нам не важливо. Калюжний теж на фланзі, Барколя намагається перекривати пасивно, що насправді і не дуже вдало. І в нас виходить, що Судаков пасе задніх, Ярмолюк з Забарним Матвієнком тримають одного Мбаппе. І Олісе спокійно вривається в радіусі в півтора метра біля нікого нема, Барколя між лініями дає пас, з зони одинадцятиметрової забивається гол. Все просто. Ми здали, здали французам, віддали, можна сказати, власний штрафний майданчик. Центра поля не було в цьому епізоді. Двома передачами. Це топ-рівень, друзі, збірної Франції, де команда вміє це робити. І за перший тайм вони просто нас знищили. Знищили по грі, ми нічого не створили. Нічого, нуль. Повний нуль. Один удар Довбика не рахується, він був заблокований. З нього ми заробили кутовий, да, але зверніть увагу, у нас було три-чотири нагоди вибігти в контратаки. Жодна не увінчалася успіхом. Чому? Запитаєте ви. Та тому що передачі, якість цих передач ви бачили?
Все або не точно, або засильно, десь Довбик не встигав. Одна передача, яка точно прийшла від Зінченка, була е, на Довбика, і з цього ж епізоду ми створили єдиний момент в таймі, тобто удар по воротах. До цього в нас якісь там навіси були неточні, і все. В першому таймі ми були без м'яча, хоча з ним були насправді. От за перший тайм там володіння тридцять вісім відсотків, в основному на власній половині, там на половині поля суперника зовсім трошки. І звісно, ще один момент потрібно по тайму першому відмітити, це конкретну гру наших топових футболістів. Отут видно рівень, де люди грають в У П Л, в низькоінтенсивному, в низькоінтенсивний футбол, а де люди грають на найвищому рівні. Це Зінченко і Забарний, які хоч якось контрили е, атаку збірної Франції. Забарний перекрив Мбаппе в першому таймі, я вважаю. Він зіграв з ним якісно, попри те, що з-під нього Мбаппе потім забив, ну це вже інша справа, там вже кінець гри і так далі, але в цілому Забарний перекривав, встиг е, страхувати, встигав страхувати Матвієнка, грав дійсно як дядько в центрі, е, в центрі захисту. І, і сам свою позицію тримав, і партнерам допомагав. Те саме Олександр Зінченко якісно в відборі показував свій клас і навіть в передачах. Тобто ось вам кваліфікація двох конкретних футболістів. Що нам потрібно в захисті? Нам потрібно таких от, напевно, двох з чотирьох Зінченків і е, чотири Забарних в захист, і тоді, можливо, якась гра і побудова буде в нашій збірній. Тому що Зубков – це жах. В таймі першому всі м'ячі втрачає, незрозуміло, в що грає. Гуцуляк теж не вистачає інтенсивності, швидкості, хоча допомагав в захисті. Оце, що потрібно відмітити, Гуцуляк хоча б допомагав Зінченку дуже непогано якраз з флангу. Калюжному не вистачало швидкості, Ярмолюк начебто й непогано, але оцей забитий м'яч десь трошки, я вважаю, підбив і його. Конкретно, ну, якість в першому таймі. І в цілому в нас знову Довбик відрізаний без м'яча, на нього не грають, не грають йому в голову. Всі старі проблеми. Це стара добра команда Сергія Реброва, збірна України, яку ми знаємо по Лізі націй, по чемпіонату Європи. Нічого не змінилося. Ми так само організовано намагалися грати проти топової збірної, але пропустили якось так уже з першого ж моменту збірної Франції. І на другий тайм, звісно, ніхто від збірної України не очікував, що ми відразу понесемося вперед. Тобто другий тайм розпочався в такому ж самому низькому темпі, яким був і початок тайму першого, там до десятої хвилини, поки нам не забили гол. А, тут я очікував заміни. Можливо, така погана гра Зубкова, ну і нам потрібні якісь більш швидкі рішення. Можливо, Ванат, можливо, Волошин, можливо, Назаренко. Нам потрібно якось пришвидшувати цю гру. Мовчки. Ребров все робить, і, як завжди, заміни послідували тільки на сімдесят шостій хвилині під кінець матчу, коли фактично гра була зроблена, хоча ну, в Франції була заміна, вийшов замість Дуе Дембеле, І французи в другому таймі, ну, насправді дали нам грати. Нарешті ми побачили Україну в другому таймі, якщо подивитись по статистиці, володіння м'яча за нами, ікс джі за нами, нарешті моменти, якби удари по воротах сім сім, три три в площину, якість. Якість реалізації. Нам дали зіграти всього-навсього в другому таймі п'ять хвилин. Все, що було з сорок шостої по шістдесяту, можна забути, нічого цікавого, моменти особливо не створюємо, вже якось знаходимо Довбика, а от шістдесятої по шістдесят шосту чи шістдесят п'яту, хвилин п'ять-шість нам дали зіграти в футбол. І ми грали агресивно, ми відчули цей кураж, створили два моменти, які не забили. Подача нарешті дійшла до Довбика, до його голови, подача конкретно знову від Зінченка, от вона якість цих футболістів, які грають за кордоном, які можуть це робити, якщо якісно використовувати. Проблема Довбика не в тому, що він поганий футболіст, а в тому, що в збірні його погано використовують. В Ла Лізі він не дарма забив і став Пічічі багато м'ячів в Жироні, тому що в Жироні знали, як його використовувати і грали на нього. В Ромі. В Ромі, яка змінила трьох тренерів, він забив більше шістнадцяти голів за сезон. Ну, вдумайтесь, проблема не в футболісту. Треба використовувати його правильно і треба виконавці під, то, під те, щоб його використовувати. Тому Зінченко знайшов голову Довбика, здорово. І мені здалося, що Довбик в цьому епізоді конкретно в гольовому моменті віддавав на Судакова на дальню. А вийшло так, що ледь не забив. Там з лінії французи виносили. І буквально через кілька хвилин тиск України прийшов до того, що ми виконували штрафний, Судаков пробив прямим ударом, відбивав Меньян перед собою, добивав Калюжний. На жаль, Калюжний, якби там був футболіст з якіснішим ударом, хоча в У П Л Калюжний в другому темпі на добиванні забив гол. Тут конкретно, ну, не зміг навіть влучити в площину, але Забарний в останній момент головою перевів м'яч в стійку. Просто не фарт. Оце два моменти, які ми створили і мали б забити. Все, що було після цього, на жаль, французи нам не дали зіграти. Відсі, е, під, підсіли трошки назад, віддали нам м'ячик з ним погратися і навіть створити два моменти. І тут, будь ласка, якби в нас була кваліфікація, якби ми реалізували момент один один, можна було вже випускати і Сватка, щоб грати в три центральні, можна було ще й Очеретька, тобто повністю закриватися, грати на нічию. А так не забиваєш, звісно, Франція десь знайде. І Франція знайшла на просторі вже під несвіжих наших футболістів, вже коли ми почали ризикувати. Збірна Франції забиває на контратаці. Теж вертикальний пас Чуамені, виводить Мбаппе один в один на Забарного. Забарний втомлений, да, програв один в один гру Кіліану Мбаппе. Але чи зазорно і позорно програти один в один Кіліану Мбаппе, я не думаю. Особливо на вісімдесят другій вісімдесят третій хвилині. Не думаю, що сильно Забарному треба закидати. Його топ-рівень, його гру було видно е, фактично весь матч. Цей конкретний епізод, гру один в один, да, він програв. Кому? Ну, друзі, суперстару, е, я думаю, що одному з найсильніших футболістів атакувальних у всьому світі. Тому такі епізоди трапляються, а те, що було теж потім, Франція могла й забивати і третій, і в першому таймі могла забивати більше. Там Барколя виходив сам на сам, Дембеле був епізод, де за спину він забігав уже і Матвієнку, і Забарному. Тобто, в принципі, Що можна відмітити по цьому поєдинку конкретно, друзі? Да, а потім вже виходили там і Назаренко, Ванат, але насправді нічого вже якісно ми створити не, не могли. І от гол Кіліана Мбаппе розпочався з того, що на Назаренка пішла передача, і Олександр на рівному місці спіткнувся і впав. Після цього пішла діагональ, і Мбаппе забив гол. От, от така іронія долі, можна так сказати. Так, з дебютом вітаємо, звісно, Волошина, Очеретька, вихід Ваната також можна відзначити, да? Але особливої, ну, уже уваги до них не було, того що після другого голу гра затихла. Україна кинула грати, тому що зрозуміла результат зроблений, і темп упав, французи теж все зрозуміли. І в підсумку другий тайм був похвальним, шість хвилин ми грали непогано, але Франція використала простір на нашій половині поля. Вони зіграли вертикально проти нас, тобто реалізували свої моменти вертикальною грою. Те, що ми мали б робити, вони зіграли нашою зброєю, фактично. Те, що, ну, або стандартні положення. Все, що ми там намагалися робити, це більше стандартні положення. Хоча перший там, знаєте, оцей момент, гра головою Довбика, відзначу там пас п'ятою того ж самого Зубкова, подачу Зінченка. Да, є технічне оснащення деяких футболістів, але це все дуже епізодично і всього-навсього продлилося скільки? Хвилин п'ять. Все. Треба грати не епізодами. А якщо граєш епізодами, забивай в цих епізодах. І за весь матч, ну, ікс джі Франції два тринадцять. За перший, за другий тайм, ну от ми забили, набили там вісім ударів, три в площину. Тепер дивимося оцінки за матч. В Хускорді Забарний отримав шість і три, хоча йому дали лева матчу. Вболівальники проголосували за нього. Я думаю, тут на оцінки дивитись не треба, тут треба було дивитись дійсно на гру конкретних футболістів, які, е, які робили рівень. Зінченко теж непоганий матч, сім нуль оцінку. Його, я так розумію, визначено як найкращий гравець збірної України в цьому матчі за оцінками. В Трубіна було хороший сейв, він зробив, до речі, в першому таймі, де врятував від другого пропущеного, в принципі. От. По всім іншим, якщо пройтися конкретно по... Ну, Трубін зіграв там на своєму рівні плюс-мінус непогано, можливо, десь міг би і врятувати в першому, в другому забитому, але там все-таки не його помилки. Матвієнко, на диво, не сильно багато там, ну, я б не сказав, що він привозив, але кілька епізодів Забарний його страхував. Забарний, знову ж таки, да, Мбаппе його качнув, тому не, не такий суперякісний матч, як, як би можна було б очікувати. Конопля добре і в атаці, в захисті його можна хитати, йому за спину можна грати, не встига повертатися. Зінченко, я вважаю, зіграв дуже пристойний, пристойний матч, і в першому таймі особливо саме в захисній ланці. Плюс він єдиний, хто знайшов Довбика нарешті. От і респект йому тільки за це. Тому я б його насправді визначив man of the match. От вам Зінченко, який не грає в Арсеналі. Зараз він Ноттінгем Форест, бажаємо йому там успіху, але це Олександр Зінченко, який не має ігрового тонусу, він найкращий на футбольному полі, а в нас є такі люди, як Судаков, Калюжний, Гуцуляк, Зубков. Де вони? Гуцуляк там щось вперше в другому таймі намагався йти в один в один, не дуже виходило.
От в У П Л це проходить, зміщення в центр, удар, да, але це зовсім інший рівень. Тут з тобою грають, тут тебе перекривають. І, в принципі, Зубков, мені здається, теж, ну, на даний момент дуже шкода, що нема Циганкова і Мудрика. Я прям дуже шкодую, що цих футболістів використовувати ми не можемо поки що. Але будемо чекати хоча б повернення Віктора Циганкова. Ну і оцінка Артема Довбика. Один удар по воротах. Як можна оцінювати форварда, коли, ну, коли на нього один раз тільки зіграли, і, в принципі, ну там два рази окей, один раз небезпечно, і то це був не удар, а більша скидка. Тому, Тому теж важко оцінити рівень його гри в цьому матчі. І теплова карта також показує, як саме Україна намагалася грати, де ми в основному зустрічалися з м'ячем в власному штрафному майданчику червоненьке, а де Франція? Це фланги, на півфланги, куди зміщувався і Олісе, і Мбаппе допомагав вінгерам, підключалися Дінь зліва, справа Кунде. Це все, в принципі, непогано в них працювало, хоча, знову ж таки, і голи вони забивали не з комбінацій, а саме з вертикальної гри на своїх швидких футболістів. Тому, незважаючи на суперника, на топовий рівень збірної Франції, старт Сергія Реброва в відборі невдалий. Він провальний, команда не забила, команда програла нуль два. В підсумку, да, старт ми бачимо такий, що в Ісландії це прямо ейфорія, вони забили п'ять. У них вже різниця забитих пропущених дуже класна. Вони розгромили Азербайджан. Азербайджан там за матч тільки два рази пробив. Я перегляну цей матч, потім розберемо вже нашого суперника. Саме з азерами ми далі будемо грати, тому цікаво подивитися, а як так Ісландія зіграла, що прям розбила цю команду. Треба Реброву вивчати цей цікавий досвід, але поки що Ісландія перша, бо п'ять нуль, французи другі, ну і ми з Азербайджаном треті, четверті. І ми з ними будемо вирішувати, хто в вересні залишиться внизу, а хто буде трошки вище. Ну і далі подивимося, як Ісландія на фоні Франції зіграє. Це теж цікаво для порівняння, вже далі в жовтні ми з ісландцями будемо грати. Тобто, дійсно, будемо сподіватися, що команда Сергія Реброва зможе якось в цих головних поєдинках досягти результату. Тому що Франція, ми з вами говорили в анонсі, це добре було б, це великий був би бонус для нас заробити один заліковий бал, сенсаційно перемогти французів. Взагалі шикарно. Але головний бій, головні два поєдинки для нас будуть е, саме в проти Ісландії та Азербайджана. Отут нам потрібно максимальний результат, обігрувати два рази цих суперників. Але мені здається, з ісландцями точно буде дуже непросто, з Азербайджаном ми явні фаворити, але вибачте, це футбол. І дивлячись на те, як команда Сергія Реброва до цього грала проти андердогів явних, грала м- позиційно, ну, викликають великі сумніви, насправді, що ми зможемо впевнено проходити Азербайджан в двох поєдинках, бо ми з ними, з усіма командами будемо грати двічі. Тому поки що а, оцінювати команду Сергія Реброва не варто і, напевно, вже пізно, бо ми її вже оцінили, ми її бачили. Потенціал цієї команди був вже показаний в Лізі націй. Ви, ми побачили дуже нестабільну команду.
яка погано, ну, не так добре і нестабільно дуже грає проти е, там, команд рівня Чехії, особливо там з андердогами завжди мучаємося, не можемо розкривати їхній захист. А проти топів ми граємо просто, ми граємо на результат, просто на нуль. І в Реброва часто це виходило, тому десь була надія, що, можливо, франц... з французами теж вистоїмо. Але нас розкрили раніше, аж на десятій хвилині вже. Тому наступний матч команди Сергія Реброва проти Азербайджана дев'ятого вересня, друзі, о дев'ятнадцятій нуль нуль. На каналі через день вийде анонс цього поєдинку, де ми розберемо детальніше Азербайджан, подивимося на їхній склад, що вони грають, слабкі сторони, як їх можна використати нашій команді. Я думаю, вже є інформація якраз матч проти Ісландії, як це можна робити. Тому, друзі, сподіваємося на ці поєдинки. Отут буде справжній рівень України, тому що головна проблема Сергія Реброва не в матчі з грандами, а головна проблема нашого тренера, нашої збірної саме в матчах от такими рівними собі або дійсно слабшими суперниками, де наша команда зачасту, ну, грає непереконливо і валідольно. Тому це потрібно виправляти, це потрібно виправляти вже в матчі з Азербайджаном. Як показала Ісландія, це можна робити доволі легко. Тепер майстер-клас має показати тренерський штаб Сергія Реброва. Будемо вболівати, друзі, дев'ятого вересня. Всіх запрошую на пряму трансляцію обов'язково. Також десь за сорок п'ять хвилин до гри о вісімнадцятій п'ятнадцять стартую з стрімом, де будемо обговорювати склад команди нашої, і вже для вас буду коментувати цей поєдинок, тому щоб не пропустити, заходьте в Телеграм, обов'язково зараз туди підпишіться, там додатковий контент до того, який ви бачите в Ютубі, там думки лунають і ваші в коментарях, ну і, звісно, новини українського та європейського футболу. Підписуйтесь обов'язково на цей канал, ну і під кінець ставте лайк, це дуже важливо, так буду розуміти, що вам це відео сподобалося, ну і знову ж таки, все ще попереду, але все вирішиться вже от жовтень-листопад, і ми будемо знати підсумковий результат команди Реброва в відбірковому етапі до Ч С двадцять двадцять шість. Нам потрібно туди виходити. Якщо ми це не, не зможемо цього досягти, більше того, якщо команда Реброва не займе друге місце, тоді потрібно звільняти тренера, шукати нового фахівця, який зможе поставити той футбол, який буде давати результат. От що важливо. Тому чекаємо результата від збірної України. Вдячний вам за перегляд, друзі, і всім до нових зустрічей.